Шановні друзі, Україна стоїть на порозі викликів. І ці виклики постають перед кожним, і також перед науковцями. В цьому контексті діяльність інституту у час війни є переформатованою. Левова частка роботи спрямована на фокусування теми війни, так? Темі України у, так би мовити, реляціях поствоєнного часу. І, зрозуміло, дослідження науковців Інституту проблем сучасного мистецтва скеровані у цьому напрямку. Буквально за кілька місяців ми очікуємо вихід монографічного дослідження колективного, де участь брали не лише вчені Інституту проблем сучасного мистецтва, а й провідні науковці України і зарубіжжя. Воно, очевидно, буде присвячено темі війни, побутування культури у час війни, комунікація культури і бізнес у час війни. Також будуть проєкції, які пов'язані з нашою історичною минувшиною, тобто ось цим постколоніальним часом, де так само була актуальною ця тема для багатьох-багатьох видатних особистостей, які творили українську культуру ХХ століття. Попри це, ми за останній рік так, провели низку науково-практичних заходів та конференцій, круглих столів, дискусій, де, звичайно, тема «Україна в вогні» була домінантною. Також я хочу, маючи нагоду, запрезентувати дві конференції, які відбудуться упродовж цього місяця, які так само репрезентують як міжнародну діяльність у цьому річищі, так і таку пасіонарну, просвітницьку, а також і наукову діяльність інституті у заявленій проблематиці. Зокрема, 29 вересня відбудеться в онлайн-режимі і всі вихідні дані конференції, Zoom-підключення і таке інше, ви можете подивитися на нашому сайті найближчим часом. Відбудеться конференція, яка називається «Історичне коріння тожсамощі всповчесних слов'ян». Історичні коріння самоідентифікації сучасних слов'ян. Ця конференція буде проведена спільно з університетом міста Зеленої Гури і, звичайно, буде відображати наші спільні слов'янські корені, спільний погляд на проблеми, які споводовані російсько-українською війною. Серед учасників можу зазначити відомих вчених, зокрема Доктора хабілітованого Богдана Троху, це професор Зеленогурського університету, який глибоко вивчає саме тему сучасної культури, перехід елітарної культури, академічної до ужиткової, так, популярної. І в контексті сьогоднішньої ситуації це є досить актуальним, тому що ми шукаємо ці взаємодоторки, коли, власне, оцей практичний досвід можна реалізувати у спільнотах, експериментуючи зі спільнотами, показуючи якісь такі спільні корені проблеми і як виходити із цієї, так би мовити, психотравми, так, не знищившись, а утримуючи якісь нові імпульси до буття. Хочу так само сказати, що у червні 2022 року, перепрошую, відбулася спільна конференція з Інститутом культурології, яка називалася «Національне мистецтво в сучасних глобальних медіа. Світ, культура, війна». Так само генеральною темою, яка була порушена у доповіді науковців, це була ситуація такого досить пограничного стану, як війну реалізовувати культурні проєкти, як у час війни науковці повинні реалізувати свої основні, так би мовити, наукові наративи. Крім того, в рамках конференції відбулися практичні столи, де дискусії з провідними учасників конференції розповідали, показували, власне, оці основні вектори наукової діяльності і науково-просвітницької, науково-популярної, так би мовити, контексту у час війни. А зараз я хочу передати слово Асматі Чібалашвілі, заступнику директора з наукових питань, і у нас ще є новини з точки зору наукової діяльності інституту у заявленій проблематиці. Дякую.
Завтра у нас відкривається міжнародна конференція «Україна та Європа. Культура в глобальних викликах сьогодення». Конференція ініційована Інститутом проблем сучасного мистецтва в рамках спільної програми діяльності між Національною академією мистецтв України і Національною академією науки України. Серед тематики конференції тема збереження культурної спадщини, процеси інтеграції української культури в європейський простір, тема війни в мистецтві і літературі, а також Культурно-мистецька сфера в контексті розвитку повоєнної України. Нам дуже приємно побачити активний відгук на заявлену тематику конференції. Ми отримали заявки від науковців з різних місць України. Це і Полтава, і Дніпро, Харків, Дрогобич, Львів, Одеса. І ми сподіваємося, що ця конференція стане щорічною і буде розширювати свої і тематичні, і географічні кордони. В листопаді цього року у нас пройде вже п'ята конференція, присвячена методологічним проблемам сучасного мистецтвознавства і культурології. Це буде п'ята конференція, і можемо сказати, що тільки перша пройшла в традиційному форматі в залі з живим спілкуванням. Це було в 2019 році. І починаючи з 2020 року перед нами завжди були якісь виклики, це пандемія. Під час пандемії ми шукали нові формати для проведення, і завдяки цьому, завдяки онлайн-платформам, ми розширили географію своїх учасників. Тобто люди з інших місць можуть долучатися, з інших країн, не приїжджаючи. І цей формат дав можливість і під час війни продовжувати свою діяльність в контексті проведення наукових заходів. Я хочу запросити всіх бажаючих подати заявки на участь в конференції, яка у нас відбудеться в листопаді. Строки подачі до 1 листопада. Інформація у відкритому доступі на сайті інституту. Інститут завжди відкритий до нових ідей, до співробітництва і до спільних наукових і творчих заходів.